Спочатку харчуєтесь всім підряд, а потім закривайте рот на замок. Насправді так можна додати декілька зайвих кілограмів. З точки зору роботи біохімії організму це дуже провальна стратегія, оскільки коли ви вживаєте їжу на тисячу двісті калорій, ви створюєте дефіцит та стрес. Організм здатен лише затримувати рідину та надмірну жирову тканину. Він не буде худнути, навіть якщо ви почнете спускати ще нижче калорійність. тисяча двісті калорій – це дуже мало навіть для базової роботи організму. На жаль, нас не вчать цьому. Тому якщо ви харчуєтесь на тисячу двісті калорій або нижче, перестаньте це робити. Це перша істина для того, щоб не зриватися, не обмежувати себе і далі вирівнювати баланс з точки зору харчування і ваги. Але якщо ви так робили і худнули, то, звичайно, спочатку організм віддає м'язову тканину, далі він віддає рідину і вже потім жирову тканину. Але, на жаль, після цього він повертає це все навіть в два або в три рази. Тому закривати рот і обмежувати себе – це дуже неправильна історія. Отож, не впадайте в крайнощі, у всьому має бути міра і у їжі також.